Що ж, друзі, ранок. Поки ще спеки такої страшної нема, бджілки працюють. Пасіка вся гуде. Щось ще там ранком можна взяти з того соняха. Сонях зацвів у нас. Бджілки працюють. Поки страшної спеки такої ще немає. Дівчатка працюють. Все гуде. Вся пасіка гуде. У нас зараз майже дев'ята ранку. Ще годинки півтори-дві і все. І все стихне. Спека страшна. Бог його зна, що воно буде в цьому році. двадцять п'ятий рік. Минулий рік теж був дуже спекотний. По приносам дуже тяжко. Побачимо. Щось воно, щось буде. Собі принесуть, і то добре. Моя любительська пасіка. Мені це приносить задоволення. Я тільки третій рік цим займаюсь. Новачок, так би мовити, в цьому. Підписуйтесь на канал. Буду цікаві відео знімати. Свої певні методи. Певні методи інших бджолярів відомих. Пробувати буду на своїй пасіці. Мій канал називатиметься Медогон. Тож підписуйтесь, буде цікаво. Ставте лайки відео. Це моє перше відео таке. Далі буде цікавіше. Якість, вибачайте, не сама ідеальна. Тож до зустрічей. Наступні відео будемо дивитися. Що ж вони нам принесли, наші дівчатка. На все добре. Підписуйтесь.